В Японії внаслідок виверження підводного вулкана утворився новий двохсотметровий острів. Про це повідомляють японські ЗМІ. Новий вулканічний острів виник в Тихому океані більш ніж за тисячу кілометрів на південь від Токіо. Так, нещодавно японська авіабаза морських сил самооборони на острові Івото повідомила про гучний шум, а також пісок і бруд, що злітають у повітря з води. Пізніше фото та відео, зняті з висоти пташиного польоту, підтвердили появу нової землі в кілометрі від південного узбережжя острова, поблизу кратера підводного вулкана. Це явище не є новим біля узбережжя Японії, кажуть у японському метеорологічному агентстві. Адже часто трапляється так, що внаслідок виверження цих підводних вулканів купи каменів, відкладень і піску породжують саме такі острівці. Зокрема, цей є першим, який утворився в цьому регіоні з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Відомо, що діаметр нового острова наразі становить більше ста метрів. За словами експертів, не виключено, що острівець продовжить розширюватися, якщо виверження триватимуть. В той час японські спеціалісти провели дослідження і встановили, що від початку року з'явилось приблизно сім тисяч нових островів по всій Японії. Острови були нанесені на карту після того, як управління геопросторової інформації Японії провело дослідження, перше у своєму роді за тридцять п'ять років. Щоправда, це ніяк не вплинуло на офіційний розмір території Японії, він становить нині тридцять сім тисяч квадратних кілометрів.